Я вже не чекав.
Диявол своїх береже. Бінковський.
З поверненням.
Дон, добре, що ви вибрались.
Твої всі тут? Нейт, Ліндбург.
Так точно.
Добре.
За руку бери. Обережно. Так, давай.
Покладіть його. Ага. Покладіть його. Кладемо. Давайте. Тільки обережно.
Сержанте! Сержанте! Взяли? А де решта третього взводу?
Це усі.
Бойд. Бойд, вони відправлять його додому, так?
Я не знаю, Грейді.
Ред вибив нас усіх з колії. Але робота не жде. Грейді, на тобі набої і пайки. Гордон, вода і пальне. Бойд, дістань їдла і полагодь усе, наскільки це можливо.
Тут уже ні хріна не полагодиш. Куди це ти?
Перший сержант Кольєр!
Можливо, а ти що за хрін?
Рядовий Елісон. Мене до вас направили помічником механіка водія.
Уже не направили.
Але мені сказали, що...
Чорт забирай! Хто тобі сказав?
Мастер-сержант он стоїть. Ось він, в нього ще.
Пофігу! Як тебе звати?
Норман.
Скільки вже відслужив?
Вісім тижнів.
Ось наш дім. Виконуй накази. І друзів краще не заводь.
На далекій горі хрест дубовий стоїть, символ горя і ганьби. І люблю я цей хрест, як мати свою, і віра моя така ж міцна.
Вітаю. Мене звати Норман. А ви... В який бік на фронт?
В який бік на фронт? Хм. Тут скрізь фронт, ми в Німеччині, тут фріців як гівна. Скажи, Грейді.
Це точно.
Прошу, віддай, це моє.
Де твої сигарети?
Я не курю.
Пацюк штабний.
На танкіста вчився?
На танкіста? Ні. Я навіть ніколи в житті і не був у танку. Я друкар за фахом. Я їхав у штаб п'ятого армійського, та мене садили і відправили сюди. Мабуть, це якась помилка.
Помилка? Мундири не помиляються. І не жартують.
Ти з Міссурі.
Ні.
Ти з Чикаго?
Ні, він з Арканзасу.
Ні, я з Пітсбурга.
Та пофігу, усім насрати звідки ти. <laughs>
Ти віриш у Бога?
Я ходжу до церкви.
А до якої ти ходиш? До англіканської? Все ясно, ти протестант, так?
Так. Саме так.
Ісус з тобою?
Я похрещений.
Я інше спитав.
Він тебе інше спитав.
Гурдо, що я спитав?
Вухачі.
Ісус з тобою?
Ісус з тобою?
Ти ще все побачиш.
Що побачив?
Все, на що здатна людина.
Поки ти ще не вознісся, іди но глянь на своє місце. На сидіння особливо. Раджу взяти гарячої води з кухні і віддраїти.
А, чорт. А, чорт.
Це мали бути останні тигри, Дон.
Моєму взводу це скажи.
П'ять танків вирушають, один повертається. І це ще ми виграємо війну.
Давайте забудемо про минулі бої. Зосередимось на майбутніх.